Привіт-привіт всім, дорогі овни! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш прогноз на листопад 2024 року. У листопаді місяці у нас стануться декілька важливих подій. По-перше, в кінці місяця у нас буде ретро Меркурій, тому бажано би планувати всі свої якісь починання на початок місяця. Першого числа у нас буде новолуння, і воно буде давати нам можливість ростущий, так, у нас буде ростущий місяць, і енергія буде рости. Тому ми зможемо ще щось реалізувати. А під кінець місяця ретро Меркурій буде знову нас повертати у наше минуле. Він знову буде казати так, що, можливо, щось потрібно дозавершити. В грудні місяці у нас там взагалі буде Марс уже ретроградний, менше буде набагато енергії, тому якщо до кінця року ще у вас є якісь бажання, які ви хочете втілити, щось, що ви хочете ще зробити, тоді обов'язково починайте це на початку місяця. Також в кінці місяця у нас що станеться? У нас розвертається Сатурн у знаці зодіаку Риби. Дивіться, в якому домі гороскопу у вас знаходиться знак зодіаку Риби. Саме там у вас будуть зміни по Сатурну. Сатурн – це у нас планета консервативності, це у нас планета, яка ставить нас в рамки, яка, <clears throat> знаєте, заставляє нас планувати все, яка заставляє нас, можливо, якісь документи підписувати, вирішувати якісь питання, бути серйознішими, дорослішати. І він розвертається нарешті в прямий рух. Він буде уже більше, знаєте, давати вам більше відповідальності в цій сфері життя, де він у вас знаходиться. Якщо ви по асценденту Овен, так, у вас в першому домі Овен, тоді Риби для вас 12-й дім, <clears throat> і він буде програватися у вас в тому плані, що ви будете ніби більш відповідальні до свого минулого, або ви будете його пропрацьовувати, або, можливо, тут відкриються якісь таємниці, щось підніметься, так, догори. І також у нас буде переходити Плутон уже назавжди у знак зодіаку Водолій. Також дивіться, де у вас знаходиться, в якому домі Водолій. Плутон у нас планета тяжка, це планета трансформації, це планета всього, що під землею, всього тяжкого, грошей, нафти, так, політики. І тут будуть дуже якісь великі трансформації або якісь дуже великі новини в тому домі, в цій сфері гороскопу, де у вас знаходиться знак зодіаку Водолій. Він буде уже остаточно переходити у Водолій, вже ніколи він назад у Козиріг не повернеться, тому що до цього Плутон у нас стояв на кордоні двох знаків, і він ходив туди-назад, туди-назад. Зараз він уже повністю переходить у Водолій, і він уже у Водолії буде ходити туди-назад. Так? Він буде у нас все-таки ретроградним, але він буде в одній сфері, так, вашого життя. Хоча інколи от в натальних картах часто буває таке, так, що у вас у Водолії знаходиться декілька домів, тобі ж декілька сфер. І за ці 20 років у вас трансформації можуть статися у декількох сферах. Тут треба дивитися свою натальну карту, яку ви безкоштовно можете в інтернеті розрахувати і знати конкретно, де у вас яка сфера, які планети туди входять, і ви будете вже більше в цьому розумітися. Насправді це дуже легко.
Так, зараз давайте дивитися на листопад місяць, які енергії саме на вас чекають, на що вам потрібно звернути увагу. Завжди дивіться ваші прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які будуть повторюватися, карти будуть доповнювати розклади один одного. Якщо ви хочете особистий розклад таро, тоді пишіть мені в дірект мого інстаграму, лінк буде в описі до цього відео, і також я залишу свою почту, на яку ви також можете мені писати, ті, хто не користується інстаграмом, наприклад. Так, ну що, поїхали. Карти для овнів на листопад. Яка перша карта відкриває нам розклад? Так. Карта для овна на листопад місяць. У овни, карта башня вам виходить, але на дні колоди у нас сонце. Значить, буде у вас місяць взагалі буде дуже сильно трансформаційний для вас особисто. Може бути у вас якась трансформація, яка приведе вас до, ну, по сонцю, це буде до кращого здоров'я, наприклад, ви будете від чогось відмовлятися. Або може бути у вас якась травма, будьте, до речі, обережними. Всі, хто в Україні знаходиться, також спускайтеся в укриття, не нехтуйте цим, тому що карта башня – це у нас про травми, це у нас можуть бути якісь операції неочікувані, дуже термінові. Будьте обережні, щоб, знаєте, ви ні з ким не посварилися, тому що по башні це часто якісь такі великі скандали, які дуже, ну, це вже буде назавжди. Башня розрушить всі відносини, якщо ви когось вичеркнете із свого життя, якщо ви тут будете, знаєте, щось вичищати або викидувати, позбуватися чогось, вже ніколи назад це не повернеться. Це може бути зміна роботи, переїзд, це може бути зміна вашого оточення. От ви собі різко вдруг вирішите, що все, потрібно цю башню повністю до самого дна, ви її будете розрушати, так, і будувати собі нову фортецю. Це може бути навіть от якраз таки переїзд, або може бути зміна якихось документів на дім, наприклад. Так, ви захочете чогось позбутися, тому що по башні це завжди у нас йде очищення. Так. Хороші мені карти перевертаються, я думаю, це буде позитивно для вас. Так. Двійка кубків. Подивіться, двійка кубків – це у нас, по-перше, може бути співпраця. Хтось може або знайти собі якогось партнера і вже, там, допустимо, поміняти собі офіс, працювати з ним. Хтось може знайти партнера для кохання. Через цей переїзд ви можете знайти партнера для кохання, який буде допомагати вам, з яким ви будете жити тепер разом. От ви залишаєте одну квартиру, <clears throat> і ви тепер живете разом в іншій квартирі. Або це може бути у вас чистка відносин, до речі. Ви можете розійтися зі своїм партнером, ви його можете відпустити і будете, знаєте, ніби зрозумієте собі, що Так вам більше не підходить, ви не хочете більше так жити, ви хочете щось змінити. Хоча двієчка кубків, вона завжди говорить у нас про допомогу, про об'єднання двох сторін. Тож у вас буде якась підтримка поруч, навіть якщо ви залишаєте одні відносини, партнерство, і ви там закінчується у вас контракт, робота закінчується, то у вас одразу буде хтось, хто буде вас підтримувати. Четвірка жезлів. Знову у нас домашня карта, це знову про нерухомість. І це якраз таки про якісь документи. Це у нас карта святкування. От ви тут будете святкувати, ви можете дійсно кудись переїхати. Якісь документи нарешті вирішаться, так? Ви можете закрити якусь справу, яка була між двома людьми, може у вас там ви ділили якийсь спадок, або з якимись людьми не могли ніяк вирішити якісь документи. Отут зараз ви нарешті отримаєте стабільний, хороший результат. Тут вам потрібно, скоріш за все, буде або більше часу приділити своєму дому, і ви будете вкладати свою енергію у свій дім, або своїм домашнім. От тут зверніть увагу на людей, які взагалі поруч з вами живуть, вас оточують, вони будуть ніби потребувати вашої уваги, і вони будуть потребувати, знаєте, вашої присутності. Так, наступна колода. Карта для овнів на листопад 2024-го. Четвірка кубків. І ще одна карта у нас, яка говорить так про паузу. Четвірка – це завжди у нас зупинка, це завжди у нас якийсь результат. І тут вам потрібно буде зрозуміти, чого ви далі хочете робити. Тут будуть якісь пропозиції вам поступати, але, скоріш за все, вони не будуть вам, підходити. Вам захочеться або чогось більшого, або чогось іншого. Може, ви тут будете, знаєте, шукати собі вже якісь нові меблі, і вам захочеться якийсь там зовсім новий інтер'єр, або це може бути зовсім якась інша сфера вашого життя, де вам будуть надходити пропозиції, і якщо ви чекаєте їх, то тоді підніміть голову, подивіться навколо, тому що вони будуть вам приходити. Але не факт в тому, що це буде щось нове, не факт в тому, що тут щось поміняється. Тут потрібно дати собі час на те, щоб подумати, на те, щоб зрозуміти, куди ви взагалі далі хочете рухатися, які далі ви взагалі хочете отримувати результати і пропозиції. Тому що тут може навіть вам хтось пропонувати або зустрічатися, або знову якесь партнерство, і ви просто будете, ніби, знаєте, оце все від себе відгороджувати і казати: ні, стоп, мені треба відпочити трішки. Так. Карта для овнів на листопад 24-го.
Король мечей. Король мечей – це у нас близнюки, терези або водолії. Людина, яка буде присутня у вашому житті, це у нас більш така чоловіча енергія, це у нас таке щось більш стабільне. Тут потрібно буде дуже багато думати і приймати чіткі рішення вам. Відповідати потрібно буде вам правильно, так, або, знаєте, розуміти, включати свою логіку, може, якийсь тест будете проходити, можливо, тут вам хтось знову ж таки буде пропонувати якісь документи, підписувати якісь контракти. Ви будете думати, може, цей чоловік якраз таки буде вирішувати замість вас оці всі питання. Якщо це ви, то тут вам потрібно буде брати, ніби, знаєте, от відповідальність у свої руки, вам потрібно буде приймати рішення, говорити дуже багато, передавати інформацію. Королі мечей – це часто у нас можуть бути вчителі, це можуть бути якісь наставники, які передають. От вони розумні, вони можуть вам щось передати, допомогти. Це може бути лікар, може хтось тут звернеться, так, ви зупинитеся, там подумайте про своє здоров'я і підете там на аналізи якісь, здавати аналізи до лікаря. Це може бути хтось, хто в інтернеті працює, хто має дуже багато якихось знань саме у цій галузі, і ви будете розбиратися, ви будете якусь інформацію передавати, може дуже багато говорити. Тут це також у нас по мечам, це все, що по повітрю передається, тож це може бути по телефону, це може бути у переписці, так, не якийсь особистий контакт з людиною. Але от зверніть увагу на цього короля мечей, він може вам дуже сильно допомогти. Це, до речі, може бути навіть якийсь такий психолог, лікар, який буде вас наставляти, якщо у вас тут якісь питання будуть по башні, так, що вам потрібно буде тут очистити ментальний свій план або очистити фізичний свій план. Так, і ще карта для овнів. П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це про якась зневіра в себе у вас буде. Ви ніби дуже сильно розчаровуєтеся, не вистачає вам якогось ресурсу, може бути вам холодно, знаєте, отут ніби холодно в душі, ви відчуваєте себе самотнім. Насправді п'ятірки – це у нас завжди кризові карти, і це завжди про перехід на новий рівень. От ви маєте навчитися зараз ніби реагувати по-іншому, або знайти вихід із ситуації. По п'ятіркам пентаклів не витрачайте забагато грошей, забагато вашого ресурсу, вам його тут потрібно більше накопичувати, або навчитися його переробляти, от випускати весь негатив і дивитися саме ви на позитивні сторони. По п'ятірці пентаклів, якщо ви тут переїжджаєте, то вам тут так, або якісь документи, то дуже багато піде на це ресурсу, тому старайтеся ну, не віддавати більше, ніж ви можете віддати.
Це говорить карта про те, що перед вами вихід взагалі із ситуації, але ви його не бачите, не хочете, можливо, бачити. Тут будуть якби багато варіантів, і якщо вам потрібна якась допомога, тут потрібно спочатку звернути увагу, так, тому що ви, по суті, тут насправді ви ніби як під церквою цією ходите, так, яка може вам допомогти, може дати вам якісь настанови, вас прихистити, але ви ніби не хочете туди звертатися чи не хочете бачити от ці відповіді. Давайте вам ще одну карту. Сюди карта для Овна. Закінчиться чим все? Я запиталася, десятка кубків вийшла. Це все на ваше благо. От у вас зараз тут іде якась така трансформація, яку ви маєте пройти, яку ви маєте навчитися і наповнитися тут енергією. У вас зараз іде перехід на новий рівень. Згодом оця вся ситуація, вона закінчиться, не переживайте тут, ви її пройдете досить успішно. І навіть близькі люди, які поруч з вами, вони будуть вас підтримувати. От на них можете звернути якусь свою увагу. Так. Інша колода, карта для овнів на листопад 2024-го. Вісім жезлів. Вісім жезлів – це дуже швидка карта, багато якихось занять, потрібно буде швидко відповідати, швидко реагувати на все. Це може бути якийсь план, або ви кудись можете летіти, наприклад, так, можете собі бронювати квитки на якийсь політ. Це може бути дуже швидкий якийсь переїзд, або швидка поїздка туди і назад. У якійсь із сфер вашого життя будуть дуже швидкі трансформації. От вам потрібно буде, можливо, хтось тут бігати навіть може почне, або ви будете отримувати дуже багато якихось реакцій, дуже багато новин, документів, на які потрібно буде чітко відповідати. І тут, знову ж таки, складайте собі якийсь план, розумійте, так, як вам, що за чим потрібно робити, дотримуйтеся цього, щоб ви просто не запуталися потім. Так. Ну, справи вже тут пришвидшаться, я би сказала, у вас під кінець місяця. Шестірка кубків, це може бути політ додому. Знову у вас кубки, знову у вас наповнення енергією. Це може бути політ, де ви росли вдома. Ви себе відчуєте знову дитиною. Ви, можливо, будете з дітками працювати тут або з ними кудись їхати. Взагалі, це така ностальгія по минулих часах. Може хтось з'явитися або прилетіти до вас з минулого, так, і ви будете з цією людиною в контакті знаходитися, чи будете згадувати, отак, як все було раніше. По шестірці кубків тут взагалі потрібно, ніби, знаєте, дайте собі оцю можливість побути цією дитиною, наповнитися енергією. І ще карта для Овна.
Верховний жрець. Верховний жрець – це карта, дійсно, це може бути дім, це може бути ваш тато, це може бути якась старша людина, яка буде вас наставляти. Це карта вчителя. Це дуже традиційна взагалі карта, це не карта ризику, от вам тут не потрібно ризикувати. Старайтеся, от якщо якісь зміни або якісь документи ви підписуєте, то бути в них повністю впевненими. Також Верховний жрець – це дуже багато якоїсь інформації. От вам може прийти якесь просвітлення, ви можете зрозуміти, або ви тут будете діток вчити, ви станете в позицію цього вчителя, і буде тут так хтось молодше, кого ви будете наставляти, хтось, можливо, в садочку почне працювати, або з племінниками своїми вони до вас приїдуть, і ви будете з ними спілкуватися, ви будете їх наставляти. Взагалі тут ця людина, вона вам дуже сильно допоможе. І вона вам може навіть допомогти розставити тут всі свої оці плани, так, вони можуть вам допомогти їх розпланувати взагалі свій день або розпланувати поїздку. Це можуть бути якісь білети, це може бути якесь підписання навіть документів, квартира також у нас по цій карті проходить. І взагалі, якийсь отут у нас прям Папа Римський намальований, це можуть бути якісь чіткі рамки, в які ви увійдете, і не можна буде їх нарушати. Давайте вам ще одну сюди карту для овнів. Дев'ятка мечей. Вас це, скоріш за все, знаєте, може лякати. От для вас це може бути страшно, оцей от крок, хоча й тут, скоріш за все, тут нічого взагалі боятися, тут більше ви будете пропрацьовувати якийсь свій внутрішній стан, ви будете пропрацьовувати свої страхи, кошмари, дуже слідкуйте за своїми взагалі снами, так, через них може приходити багато інформації, і не потрібно боятися цього, розумієте? Тут ніби або ви комусь будете допомагати, так, побороти оці всі свої страхи, тому що дев'ятка мечей – це насправді от коли ніби ви не знаєте, як далі рухатися, ви не знаєте, як далі вирішувати ту чи іншу ситуацію і почуваєте себе погано. Шестірка мечей – це рух, це трансформація, ви зможете це зробити, ви йдете вперед. Так, оця башня на початку місяця, яка у вас сталася, вона говорить про те, що от ці всі трансформації, воно вам все потрібно. І тут потрібно заручитися підтримкою цього верховного жреця, людини мудрої, яка буде вас наставляти. І по шестірці мечей це рух вперед, це навіть у роботі переїзд може бути, це може бути кар'єрний ріст, зміна взагалі вашого оточення, але ви з усім тут справляєтеся. Так що переживання оці ваші всередині, вони нічого не варті. Так, і оракул для Овна.
Карта Оракул на листопад 2024-го. Так, відродження та перевинахід. От це дуже сильно подібна взагалі карта з башнею. Ви перероджуєтеся, ви ніби перевинаходите щось. От вже воно у вас працювало, але потрібно щось трішки змінити, потрібно трішки щось підшаманити, і ви зможете по-новому зовсім використовувати. Дуже багато тут буде якихось нових ідей у вас, нової енергії. Тут, бачите, скільки у нас черепашок в море лізуть. І збудуться якісь у вас мрії. Дуже-дуже така хороша карта, вам всього лише навсього потрібно буде тут очиститися в цьому місяці. Так що давайте, овни, я знаю, у вас все вийде, енергії у вас дуже багато, затемнення на вас діють, вам потрібно себе трансформувати. <clears throat> А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!